Друзі, цими вихідними ми приїхали у Львів на церемонію нагородження UA STEEL.
Thank you very much for your position. Ну, я тут побуду один день, а потім вже поїду назад на Київ. Ну, там караоке є, можна буде пісні співати. Ну, це після, так сказати, этого дела вже. Сука, ну воно, блядь, трошки в носа дає. Любимый город может спать спокойно.
Приїхали ми не просто так, ми хочемо забрати звичайну нагороду. Ми номіновані у 5 різних номінаціях. Гроза фаворитів, тому що ми перемогли всіх. Також мисливець за голами, це Нікіта Рибак, коуч на найкращого тренера, Мара як захисник і феномен YouTube. Я сподіваюся, дійсно, що в цьому році ми привеземо у Київ з собою якусь таку гарну, красиву статуеточку. А вам бажаємо чого?
Гарного перегляду цього відео. Добрий день, студія. Доброго дня, дорогі співвітчизники. Ось і ми приїхали у Львов, у місто Лева. Ну що ви, западенці?
Хто кормить Львов?
Донбас кормить Львов. Надо ускорятися, тому що люди в зеленій формі тут ходять. Треба трошки, так сказати, кив'яти п'яточками. Зараз, поки що ми вийшли з вокзала, знаєте, дуже воодушевлен, як розвивається Львів. От тут і плиточка дуже красива. От видно, що люди вкладають гроші, інвестують у розвиток і розбудову міста. Що то люди так напугані моїм присутствием. Ну, я тут побуду один день, а потім вже поїду назад на Київ.
Львів'яни бояться Київських.
Львів'яни це, да. Грузите наш багаж. О, добре. Зараз покидаємо. Давай свій непотріб. Сюди його ложи, отак от. Ну, пане, отак акуратно. Все добре. Що ви мене задовбуєте? Вообще, блін, придовбались до мене. Я сидів собі, нічого не робив, блін, почали до мене балакати. Thank you very much for your position.
Можна без поганих слів.
I don't use bad words.
Bad words.
You should hear me thoroughly in order to understand what I'm talking about. Значить, приїхали ми поселятися в готель, нам вже готовлять номера. Скоро ми вже заселимося у свої комнати і покажемо вам безпосередньо апартаменти. А так, поки що ми чекаємо у холі. Як бачите, тут приємна доволі атмосфера. Тут у нас є міні-барчик, столики, де можна під чарюню, чарочку, де можна потягнути. Ну, трошки, так сказати, випити, розслабитися від дороги. Ні, нам все тут буде, хай заказали ми по келиху глінтвейна, щоб перепочити з дороги. Зараз оператора теж пригостимо, бо він же ж у нас теж людина. Хоча ходять слухи, що оператор він безсмертний і взагалі він неуязвимий чоловік. Но я вам відкрию тайну. Оператор – це теж жива істота, яка прагне любові, щастя, тепла І уюта. Приїхавши з дороги у Львів, ми вирішили трошки побалувати своє пузо. І для цього ми топаємо в отаке заведення. Спасибо, Славік, що ти є. Побачимо, що ти таїш у собі. Пошли. Ох, як тут усе по-багатому, слухай. Нічого собі. Вау. О, там караоке є, можна буде пісні співати. Ну, це після, так сказати, этого дела вже. Ого. А столи, які тут гарні. Фонтан. Вау. Ну, пошли присядемо, перекусимо вже. Добрий день.
Вітаю.
Я десь вас уже бачив.
Не пам'ятаю.
Я люблю варенички, сало, борщ люблю з пампушками і булочку з курасаном.
50 грам.
І булочку з маком, і курасани люблю.
А 50 грам.
Бля, та легку нафіг, як у сухую землю щас піде.
Всі борщ буде, да?
А давайте.
А давайте.
А давайте борщ.
А будемо нахуй.
Да ні-ні-ні.
Рішення.
Рішення прийнято.
Ой, 0-0.
Так, Ігніс Рух, поки що 0-0, да.
0-0. Да.
Як ти думаєш, кстати, хто виграє?
Чесно кажучи, да, я вважаю, що Рух. Вони в двох матчах були сильнішими, але у другому не вистачало просто реалізації моментів.
Розкажіть, будь ласка, про свої сьогоднішні очікування від церемонії нагородження, від поєдинків загалом, які проведуться.
В цілому ми приїхали в багатьох випадках через те, що ми номіновані в 4 нагородах. Я сподіваюся, що точно переможемо в одній і привеземо її у Київ. Ціль поїздки, я думаю, буде виконана. Привеземо точно одну нагороду.
Сука, ну воно, блядь, трошки в носа дає.
Блять, ніхуя собі.
Давила жаба гадюку.
В нос б'є.
Да страшне.
Я не гірше, ніж васабі.
Да ковтнуть даже не можна. Щас я як дріпну, Саші вже не прийдеться сьогодні наливати, чувствую.
Щоб не стидно було.
Ой, бля. Ох, і, конечно, він сюди нашпандьорив, блін, цього глінтвейна, гай Бог прости. У мене по градусу у діда самогонка не така ядрена, як оце. Який нахер армат? Який нахер профан? Я буду в траві лежати, блін, на Бровкіна. О!
Так, будь ласка, ваше мохіто безалкогольне.
Ви професіонал. А можна я сам відкрию?
Хочете відкрити самі?
Да. Будь ласка. Я люблю ж. Чай. Ой. Так.
Аж з душі тягар зняв. Півандопало. Цей рік був непростий, але він став для нас вагомим кроком до подальшого розвитку і відкриття нових перспектив та горизонтів перед нами. Я ж президент, блядь, я ж должен говорити умні вещи. І з сальцем, вкуснятина.
Можна ще це жульєн, так?
Да. Потрапезничаем.
Вот таким путем идти.
Это все делается на ваших глазах, во дворах, в наших городах.
на улицах, Мы очень решительно
настроены.
Это я 100% говорю. Мы проверили свои собственные силы.
Любимый проводим. Как вы Януковича первый год
Спать спокойно.
Чтоб он, пидорас, сдох нахуй. Вот так запиши, чтоб написал.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город может видеть сны.
Любимый город
GGBET.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город.
Дуже красива атмосфера у Академії руху панує. Я просто хочу віддати належне цьому керівництву, адміністрації цього клубу. Я взагалі в шоці від масштабів цієї бази. Все виконано на найвищому рівні.
Якби вам запропонували контракт у іншому футбольному клубі, у який клуб ви перейшли б?
Я завжди вболівав за «Динамо». Якщо це ми про Україну, мій пріоритет це був би «Динамо Київ». І «Шахтар Донецьк», звичайно, це наші гранди.
Чи було в тебе таке, що ти спеціально не віддавав пас партнеру по команді?
Да, звісно.
Хто саме був цей персонаж?
Якщо по Рух Медіа, то це Макс Вій, Польовецький. Та багато кому, бо я розумію, що їм складно буде, якщо я їм віддам пас.
Якби ти міг повернути один матч і переграти його, який би це матч був?
<laughs> Блін, ну якщо брати по емоціям, по цікавості, то я думаю, Рух Профан, ну це любий скаже, мабуть.
Я вчора стрім твій дивився.
Это не мой, кстати, вот видишь, важная какая информация.
А, це якийсь дебіл крутить.
Это аферисты, пидорасы, да.
А, бля, понятно.
Ко мне даже представители полиции.
Понятно.
Ты знаешь, очень круто, на самом деле, я первый раз на медиафутболе, да и на футболе вообще давно был, и меня поразило вообще уровень организации, то, насколько тут вообще серьезная подготовка к этому всему, количество людей, количество вообще задействованных, ну, всего, короче, финансов, ресурсов всевозможных тут. Благодарим ЗСУ за это, за то, что у нас есть возможность вот так вот собираться, проводить время, да еще и с пользой, с благом, как бы.
Ми зараз знаходимося на полі бою. Зараз у нас відбувається двобій між командами Профану та Армата. Давайте запитаємо співвітчизників, за кого хто вболіває. Хлопці. За кого?
6 на 6.
За кого вболіваєте сьогодні?
Закінчуємо 5 хвилин.
Хай Бог милує. Тут одна стадо, коротше, цих профановців собралося. А хто вболіває за Армат?
Отже, 6 на 6.
Ну, львовські ребята сьогодні вболівають за профан. Отакі пирожки. Один я хожу за Армат боліваю. Ну не буду, звісно, дуже сильно розпоясувати свої, так сказати, уподобання, тому що зараз тут хочу по почкам чувствую.
Армат виходить у фінал Kings League! Який чудовий сьогодні просто футбольний вечір, дорогі друзі. Це неймовірно. Те, що ми зараз з вами побачили тут, це просто легендарний момент, який треба було бачити власноруч на власні очі, а не власноруч. Які нахуй власноруч, блядь? Ми ж не руками бачимо, правильно, блядь? Ой.
Виктор, это ты?
Да, це я, хлопці,
<laughs> Виктор, это ты? Все было замечательно.
все, що ви показали, це дійсно був шалений футбол, і дякую вам за подаровані емоції, хлопці.
Дякую вам за те, що підтримуєте нас.
Добре, Віктор Вацко.
Дніпро та Київ назавжди.
Пацани сьогодні просто в накалі, так сказати, емоцій. Дійсно, футбол був сьогодні дуже крутий. Команда з Дніпра показала гідний рівень, який справедливо сьогодні оцінився у серії булітів, і Армат вирвав дуже вольову перемогу. Тому ми їх вітаємо і бажаємо подальшого розвитку цій команді.
Ой, у лузі червона калина похилилася, усі ж ще чогось
Дякуємо вам і знаємо, що зимовий UA Steel вже розпочався. І у багатьох з вас, напевно, був досить складний ігровий день, але давайте класно проведемо цей вечір.
Ну а сьогодні в нас буде 19 номінацій. Вас, футболістів, тренерів, представників команд ми будемо нагороджувати за цей рік. ULTIMATE. І так, будь ласка, представник цієї команди, виходьте до нас. ULTIMATE, вони не беруть участь, це київська команда, яка не бере участь у зимовому кубку, але ця команда, вона також динамічно розвивається і бере участь в медійному футболі.
Так, у нас є представник.
Дякуємо ULTIMATE, їхньому президенту. Будь ласка, вам нагорода від Ростислава. Перша номінація. Команда ULTIMATE.
Браво!
Всім привіт, всім дякую за запрошення. Дуже радий бути частиною того, що ми всі разом робимо, допомагаємо нашій країні, нашим захисникам та розвиваємо наше ком'юніті. Сподіваюсь, що у цьому році ми зможемо показати, так скажемо, грозу фаворитів не тільки у товариських медіаматчах, а й ще й на офіційному рівні. Дякую.
Який найбільш емоційний момент був за всю вашу футбольну кар'єру?
Перехід з Рух Медіа Тім в Профан.
Ну, знаешь, я везде получал большое удовольствие там, где я очень люблю играть при больших трибунах. Я очень люблю играть тогда, когда смотрят вот бывший футбол, как Денис Олейник, видишь, смотрели на меня, когда я играл. Вот, конечно, для меня Украина — это самое, что есть рідненькое.
Як ви оцінюєте поточний стан українського медіафутболу та як ви дивитесь на перспективи його розвитку?
Якщо я буду говорити про поточний стан українського медіафутболу, то багато хто може розчаруватися. Я не хочу, щоб хтось розчаровувався, тому що це стан зародковий. Я просто хочу, щоб було якомога більше людей, які працювали над розвитком українського медіафутболу, над розвитком своїх клубів, своїх команд. І про стан медіафутболу можна буде говорити серйозно, коли сформується хороша, стабільна ліга.
Хочу сказати, що місцина, правда, не заслуговує на 10 із 10, тому що вона дуже прибідньона. Ми бачимо тут ставок. Хіба це, блядь, у мене таке море було біля моєї дачі. Там такі види, що, ну, тут не сравнить ні з чим. Дивіться, зоопарк. Ну, що це за зоопарк? Де там зоопарк, ви бачите? Тюбінг, блядь. Що, блядь, горка для якихось тюбиків. Я хочу сказати, що це все бутафорія. Бутафорія. От у мене, ото дом, ото хороми, ото місце для проведення масових заходів. А це таке детський лепет, цвіточки. Дуже хочеться подякувати Збройним силам України, нашим партнерам та організаторам, які влаштували такий чудовий захід.